Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! І з вами знову місія Слово Божє. Хочу з вами поділитися такими откровеннями, які я отримала з каналів Салтаненка Юлії Станіслава. Я послухала аудіокнигу. І знаєте, ця аудіокнига називається «Мої вороги, вороги Ісуса». Там описані реальні історії людей, які жили без Бога і які втратили все, <laughs> що мали, і обратилися до Бога, і тепер вони служать Богу, ці люди, тому що вони поняли, що Бога треба ставити на перше місце. І знаєте, хочу поділитися одною історією одної жінки, яка була красавицею, спортсменкою, в якої в житті прямо перло все, знаєте, так вперед все, прет і прет. І вона отримала дуже таку пристойну професію, вона була психологом, і її на роботі цінили за її професіоналізм. Ну, звісно, знаходилися такі люди, які осуждали її, що в неї в кабінеті довго люди знаходяться, і вони там осуждали її, що вони з нею сплять і тому подобне. Ну, дело в том, що в один прекрасний момент в неї і двоє дітей народилося, вони вже взрослі стали, і це все 30 років вона, як би сказати, приобретала. З мужем все було добре. І знаєте, коли її донька, вона поступила на якусь там спеціальність, да, і треба було оплачувати дуже дорогостоящее там обучение. І в один прекрасний момент муж, він сказав, що він не хоче нести відповідальність за доньку, тому що син якби вже вивчився, сина вже були там своє життя, а доньку треба було вчити. І в нього появилися свої інтереси, друга жінка появилася, і в один прекрасний момент вона просто все втратила, сенс життя втратила, все перевернулося. Но жили дуже хорошо, мали все, і дачу двохповерхову, і квартири, і машини. Ну, в общем, ні в чому собі не відказували люди. І в итоге Коли вона була в Турції, вона познайомилася з віруючими людьми з нашої місії Слово Божє. І вона думала, що ну це так, пройде, ну, послухала і все. Тепер вона постійно вона приїжджає в город Одесу, тому що наші пастиря в таке тяжеле время, війна, вони нікуди не втекли, вони живуть в Одеській області, в Україні, проповідують звідти, над ними літають шахеди. І якщо хтось думає, що <laughs> пастиря Салтаненки, що вони там десь за границею, що там <clears throat> вони загорають, ні, вони в Україні. І вони теж якби вместе з українцями переносять оці жахіття, що происходить зараз в Україні. І ця жінка, вона дуже сильно каялася. А знаєте, чому так вийшло? Тому що Бог дав все. Ну, це виходить тоді розруха, коли ми ставимо все матеріальне на перше місце. Бога ми просто відкидаємо. І тоді розруха йде і всередині, і розруха йде на самом деле вообще в житті. Скажу, що і в доньки почалися дуже великі проблеми у цієї жінки. І коли вона почала вивчати Слово Божє, коли вона прийшла в церкву, вона каялася, вона дуже сильно плакала. І з тих пір її життя просто і змінилося. І вона тепер стала ставити Бога на перше місто. І знаєте, і в її житті Бог став ще більше благословляти, тому що вона стала служити Богу, служити людям. Тому що коли Ісус був на землі, Він спасав людей. Він спасав людей. Він пішов на хрест за кожного із вас, за мене, за мої гріхи. І ви знаєте, я коли прийшла в церкву, я стала набагато щасливіша. Тому що в моєму житті появився Бог. І тому я вас теж запрошую вивчати Слово Божє. Чому іменно в місії Слово Божє? Тому що в місії Слово Божє є оце тверде учення самого Ісуса Христа, апостолів, пророків. Це все те, що вони проходили. І я вас запрошую, це іменно те, що вам допоможе в вашому житті. І справити все в усіх ваших сферах вашого життя. Тому я вас благословляю, і нехай все у вас вийде. Я вас запрошую, приходьте.
З миром вам Божим.